Так, явився дід. Сьогодні не жарко?
Жарко.
І сьогодні жарко.
Да. Ти не чуєш, що пари?
Та ні, вчора жаркіше було. То справився?
Справишся.
Слава Богу, да.
Да, да.
Молодець, дід.
Ага, танцюй кров мене. І жить, і дихати не хочеться.
Чого, то д- далеко їхати треба було? А, то це, мі...
Недалеко, ну, ну воно б їй вже на такі года не нафіг не дуже.
це мені, то це я за. Та які там года? Ух ти, яка красота.
Крутиться.
Це воно запаковане?
Да.
Ару, диви, що дід придбав? Яка іграшка та блискуча така.
Та ото що таке блискуче.
А чи надовго йому хватить?
Да.
Це ж дід, йому що не дай у руки. <laughs> То він поцікавиться, що ж там і всередині навіть. Воно ото відкривається, ця коробочка, чи я так воно й ставиться?
Не, зівається.
Знімається, та не поламай.
Бачиш?
Ага, така коробочка красива, ти хочеш поламати уже.
Да.
О,
І витягується.
да.
Да.
Такий маленький. Чогось цього разу в тебе такий маленький. А цього, то його, його, заря...
Який маленький, такий должен бути.
його заряджать треба.
Не, не надо, вже став і їдь.
Да, і куди ми зараз поїдемо?
Да. Куди хоч, туди їдь.
А поставимо куди?
Куди? Я б тобі сказав, куди зараз ми поставимо.
Куди? А ну скажи, ти хоч знаєш, куди його ставить?
На задницю тобі.
<laughs> А що не тобі? Не я ж буду їздити, а ти.
Бо мені не надо.
Ти ж будеш їздити.
А ти все інтересуєшся, куди так сюди.
Ну да, ти ж кудись їхати собрався.
Я ще нікуди не їхати, не собрав.
Значить, я пошлю.
Не, не пошлеш.
Пошлю.
Підеш сама пішки.
Ох і пошлю. По далеко десь далеко.
Да. Отож. Я вже заморився.
Дід як поїде, як поїде щас, то будемо його бачити.
То не я поїхав.
Та ти ж хто ж, кроме тебе нема тут кого мені більш посилати. Було б кого, то я б послала. А так, крім діда, тут нема кого й послати. Я ще сьогодні живої людини не бачила, крім діда нікого не бачила.
От все, побачила?
Да, то таке красиве. Та ж ти його хоч заховати?
Це воно пізніше поставлю його.
Да, ти яке красиве.
Що за?
Ох, і красиве чудо. Грошей хватило в тебе?
Хватило. От для тебе і для мене.
Так. Да.
Да.
Довольний?
Доволі.
<laughs> Жизнь. Щось дід, щось дід розплавився. Та сьогодні деякий вітер, яка гарна погода. А ти ще й обіжаєшся, що не такий вітер, такий хороший вітер. Справився, прокатався лісапетом.
Ага.
Що ще надо?
Та, дід?
Спокойствие.
Спокойствие, а тут диви, як спокійно в нас.
Тут не, не.
Ні?
Не, ти не даси спокою.
Ти вмерти?
Да, не то що.
Та вмирай, тільки не гавкай, як я тобі не даю.
Ох, пішов я їсти.
Іди, йди, снідай. Щас я йду тобі щось дам.
Не, на другий
Скубаєш?
Скубаю. Скубаю. А ти знімаєш?
Да.
Не знімай.
Диви, який красивий, да? А ну покажи.
То вже нема. Кого показав?
Відеречки. У відеречки покажи. Ой, які вони червоні, га?
Відеречки.
Вони вже м'які, мабуть, переспівші.
Не.
Ні, ще?
Візьми та попробуй.
Так, ти мене не вчи, пожалуйста. Питаюся, отвічай на вопрос.
Та я тобі кажу, тверденькі. Ще не переспіли.
Дивись мені. Ну нічого, я люблю переспівші.
Носа сюди всунь.
Я люблю переспівші.
Колючки
Поняв?
Не поняв.
Що ти ноги тут задираєш свої? Ти прийшов рвати чи ноги задирати мені.
Ох. То бач, як я рвуся.
Ну, та бачу. Поки я прийшла, то вже вже обскуб його.
Ох.
Так. Ти оці маленькі обскубеш, так?
Ну да, це три оці куща.
Ну, на сьогодні хватить.
Ну да, більше.
Так. На следующий раз остальні будуть.
А то більше. А що ж остальні? Три і ще один.
То той великий який, а це маленький.
Ну то.
Розказуєш мені тут, наче я не знаю. Ох і гарні.
Що ти там знаєш?
Диви, які вони в тебе гарні, дід. Розвів агрузу.
А що?
Я не думала, що ще агрус буває червоний.
Да, гарний.
Да, він зразу зелений, великий.
А солодкий такий.
Да, ще ж такий солодкий. Великий який.
І сахару не надо.
Та надо трошки. Ну, підніми оту грону, що на землі лежить. Диви.
Щас.
Диви, яка вона.
Ну цю.
Да. Бач, які гронки.
Ех.
Бач, то вже приростає корінчик. До землі чуть-чуть коснеться та й приростає, да?
Ну да. Підстригати.
І зараз будемо щось із нього робити. Попробую на пробу зробити.
Або ще одну ската кинуть, і воно буде вище.
Та ну його
Або підв'язати.
не треба. Хай росте в сторони.
Та хай росте.
Сіно скошене, тепло, спека починається, буде гарно сохнути, сохнути, сушитися сіно. Красота.
Такий агрус. Червоний. Був зелений, став червоний. А солодкий такий, м'який, м'якенький такий. Солодкий, солодкий. Хороший такий. Така ягода хороша. Тож ми нарвали і що? І оце таке, що у нас вийшло. Робили мохіто. Ну, мохіто ж якось роблять з агрузу зеленого, да. Через те він, виходить, зелений. А тут зелений не вийшов. Ну, нічого. Отака водичка буде закрита. Побачимо, яка вона. Може, й вона хороша. Я думаю, що хороша. Із цитрусовими. Та ну, от таке у нас получилося. Там іще є що рвать. Ще не все обірвали. Так що будемо ще й далі з нього щось, щось готувати. Такі ягоди хороші. Солодкі. Гарна ягода. Гарна, гарна, гарна. Так, давай. А ти ж що, акумулятора вставив, да?
Уставив, поставив.
А чо я не, а чо я не бачила цього? Як це ти без мене вспів?
Уставив. Менше спать надо.
Я тут спав, ти що?
То що ти хочеш?
Розказуєш, не треба, молодь, таке.
Що тебе інтересує?
А воно тепер работає, чи що ти пробував?
Работає.
Випробовував?
Да.
Да? То мені покажи, як треба.
Да.
А то...
Ти все равно не розберешся, да.
Да? А ти розібрався, я ж тобі все підказую. Ото і все покрутив, ото.
Все.
А ножкою дригать не будеш уже?
Не.
А як це ти? Ти так гарно нею дригав завжди.
Не ж ти двигай.
Як стане дригає, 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 а воно не заводиться. Ну, а та ну ось, взяв та й придбав новий акумулятор, да, дід?
Да.
Ну тепер як новенький, да, работає. О, диви. Тільки бензин заправляю, вперед. Да?
Ну я ж гроші на бензин дав.
О-та-та-та-та-та-та-та.
Да.
Бо ж з гори можеш і без бензину.
І я буду катати.
Без бензину з гори можеш з'їжджати.
Ага, а на гору тебе витягну.
А на гору то як схочеш, дотягнеш. О, драндулетик.
Ще на сидушку. Оце вообще чимось.
Драндулетик у тебе на мазі, короче, да, поки місто його ще, поки ще можна їздити, да?
Ну, поки що. Поки не розсипеться. Да.
Поки не розсипеться, дід розсипеться і драндулетик розсипеться. Да?
Де?
Що ти його трогаєш? Він тебе муляє так.
Та да, ну якось скотчем чи що по- посклеювати.
Що? А, вірьовочками позу.
<laughs> Скотчем. Ну, вірю.
А, скотчем.
Там вірьовочку і бачив, отак скотч.
Ну, проволочкою скрутить.
Скотчем с- обтягнуть і все.
Да? Це так е, по інструкції?
Да.
Ти боже.
А що ж воно розсипається?
Тарахпотить, тарахкотить.
Китайці зліпили.
Так, слава Богу, що китайці зліпили.
Це ж не, на, не для наших ро- доріг воно.
Чого це в нас до хати асфальт лежить? Діти, як розкажеш, то тебе послухать.
І це тут асфальт.
Усе в порядку тут.
Асфальт і на асфальт і я.
Ох, і дід. Ох, і дід. У нас тут дороги гарні, коври.
Сідай і.
Диви, які коврові дорожки ось в дворі.
Да.
Боже, яка трава зелена.
Треба було ще фігуру вистроїти.
Та диви, яка гарна, боже. Зелень така свіжа, освіжаюча. Так, ну все, дід, да? На сьогодні все.
Да, стели рядюшку і лягай на ту траву.
Так, іди.
Зараз піду.